Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами консервувати баклажанну ікру на зиму. Для початку баклажани нарізаємо невеликими шматочками і складаємо у миску. Далі нарізані баклажани солимо, перемішуємо руками. І так залишаємо на столі на 15 хвилин. Окремо нарізаємо півкільцями цибулю та натираємо на грубу терку моркву. На сковорідку наливаємо олію і викладаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи, смажимо її до прозорості. Далі додаємо натерту моркву. Помішуючи все разом, смажимо 10 хвилин. Коли пройшло 15 хвилин і готова у нас засмажка, баклажани віджимаємо трішки руками від зайвої вологи і перекладаємо у каструлю, в якій будемо готувати ікру. Далі до баклажанів додаємо моркву та цибулю. Також додаємо чорний мелений перець, сіль, цукор та томатну пасту. Все разом перемішуємо, ставимо на вогонь та тушкуємо 30 хвилин. Не забуваємо періодично помішувати. Пройшло 30 хвилин. Далі додаємо дрібно нарізаний часник та оцет. Постійно помішуючи, ще протушковуємо пару хвилин. Протушковану ікру пробиваємо блендером. Далі ставимо ікру ще на пару хвилин, помішуючи, доводимо її до кипіння. Далі готову ікру розкладаємо по стерилізованих баночках.
Однієї порції приблизно виходить 4 півлітрові баночки ікри. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну баклажанну ікру на зиму. Це дуже-дуже смачно.